Ви, згідно статті двадцять п'ятої Закону про місцеві державні адміністрації, відповідаєте за дотримання прав і свобод громадян. Вчора у Львові пролилася кров. Вчора у Львові міліція їхала по живих людях. Вчора у Львові стріляли. Режисером всього цього були ви. І тому ми звідси не підемо, поки ви, пане Цимбалюк, власноручно не напишете заяву про відставку.
Якщо ви вважаєте, пані Ірина, що я організовував це все, тоді ви не права.
Бо такого не було з вісімдесят дев'ятого року у Львові.
Тому що я... Ні, шановні, я знаю.
Михайло Михайлович, такого, як вчора сталося, не було з вісімдесят дев'ятого року. Ми ходили, боролися, говорили, де вони знаходяться. В гуртожитку на привокзальній. Сказали, у Львові знайшли тут пристанище чи що.
Ні, я, я не зрозумів. Ви що, вважаєте, що я відповідаю за громадський порядок?
Ну. Ні, так є хто відповідає. Я
Ні, ні, е, послухайте, сьогодні найлегше по курочці.
Так, оце давайте ми... Чекайте, я вас вислухаю. Ні, не на...
Це відбулося вже давно.
Так.
Курочка працює. Сьогодні найлегше перевести стрілки на правоохоронні органи. Вони є люди Львівської області.
Якщо ви...
Правоохоронні органи разом з адміністрацією супроводжували червоно. Не було. Де ви були вчора?
Ні, шановна, я...
Я шановна, а ви не шановний. Ви сьогодні допустили, що такого у Львові не було. Лилася кров, стріляли по дітях. Дітей, дівчаток п'ятнадцятирічних вантажили воронок на пагорбі слави.
Да, давайте ми, будь ласка.
Пане Михайло, дозвольте, я вклинюся. Якщо ви вважаєте, що не ви, це тільки одне – визнати свою капітуляцію. І все. Незабаром цю капітуляцію визнає оця істота, яка висить над вами. Невже ви не бачите, що все валиться, як паперовий будиночок? Невже, невже ви не розумієте, що ця адміністрація є абсолютно колоніальна? Невже ви не розумієте, що є ви представником цієї влади, яка не має жодного майбутнього? Тому що ця влада панічно боїться власного народу. Якщо би ця влада панічно не боялася власного народу, наших принципів, нашого світогляду, нашого мислення, наших ідеалів, вони би не привозили цю шваль з Москви. І тоді мінти, які виконують їхню волю, не охороняли би їх. Невже ви не розумієте, що ви стаєте закладником цієї ситуації? Пане Михайле, чи товаришу Михайле, ну
Пропозиції.
Заява.
ви ж українець, ну ви ж українець.
Давай, заява ваша. Заява ваша.
Тобто це найкращий спосіб для вас.
Ви думаєте, що після мене буде краще?
Ні, ми знаєте,
Ні, ми з тих наступних будемо боротися так само вкрай до імпічменту у цієї істоти.
знаєте, пане Цимбалюк, нас перед тим, так, що він кличе і запрошує освячувати приміщення цього кабінету російських попів.
Добре, я тоді пропоную.
Він це говорить відкрито. Він казав, якому
Пане Михайло.
Я, я був там само, де ви.
А де були? О, отже, били вчора депутатів. Де були?
дітей били.
Я хочу сказати так, що,
Повідомлення були, дітей забирали.
Дітей били.
Де ви
що
Дітей били.
були? Якщо ви керуєте областю, то де ви були?
я, так,
Якщо в області стріляють, вбивають, ламають. Де були?
я був для того, щоб сьогодні спитати.
Голова обласної ради.
Так, якого побили, порвали, порвали куртку, якого не пускали. Був Панькевич, якого не пускали.
Так. Так.
Тобто, які були проблеми вам приїхати першій особі області, приїхати і своїм розпорядженням покликати керівника міліції, керівника прокуратури, керівника Ес Бе У, зупинити це все?
Чита, читайте закон, де я маю право, а де я не право, не маю права.
Так.
Кожен по вертикалі.
Якщо ви не маєте права, то ті які проблеми?
Проблеми ті, що я хочу публічно їх сьогодні.
Отже, дивіться, що зараз у нас вже є, дивіться, зараз у нас є вісімнадцять п'ятдесят два, дев'ята година. Ви досі не володієте інформацією, пройшло стільки часу, пройшла ніч, пройшов ранок, і ви не володієте інформацією, що сталося, скільки побито, скільки госпіталізовано і які є травми. Ви цього не знаєте. Тобто вам ніхто не доповідає, або тобто, що враження? Ви не володієте ситуацією, вам це не потрібно, і тобто ви ухиляєтеся від керування обла- в області.
Ну, це не цікаво.
Тоді які проблеми? Якщо ви не керуєте в області, то нехай щастить. Аркуш паперу А четвертого формату написали і собі вільна птаха.
Давайте, будь ласка, сесію, я готовий.
Та і на сесії, це само собою, це безпроблемно.
Ми на це сесію, це буде сесія. Ми розуміємо, пане Цимбалюк, що ви хочете працювати. На раді казав, що депутатів треба економічно тиснути. Звільняли, звільнення, все знаємо. Ми знаємо, які ви вказівки давали правоохоронним органам вистачить на всіх. І поліцейської держави на Львівщині звідси не підемо.
На двадцять шість депутатів О Р З. Замість того, щоб вони охороняли правопорядок, вони в нас поштальйони ходять. Я їх вже всіх бачу і знаю, то в формі, то без форми. Кажу, ну чим вони займаються? Хай займаються порядком, Михайло Михайлович. Ну вже хватить двадцять шість О Р З. Якщо ви не знаєте, я вам говорю це чесно і справедливо.
О Р З це...
двадцять шість заведено на депутатів від «Свободи», двадцять шість е, справ О Р З.
А О Р З
Оперативно розшуково
Оперативно-розшукові заходи вони проводять, прослуховування, це знімають, де я ходжу, з ким я ходжу.
хто, скажіть, хто як?
Ну я ж не знаю, хто це. Ну це ж наші, не, не з Києва ж вони сюди приїхали.
Відділ по боротьбі з злочинністю, е, по, по прослуховування міської ради.
От є якраз начальник УКУС.
Ви згідно.
до представника громади. Це тільки слова, значить, а, стоп. Тоді ви або, ну, відходимо в сторону, ми відповідаємо за кожне своє слово. Якщо я вам зараз знімлю сорочки з, з цих людей і покажу, як патики на них гуляли, я думаю, ви повірите в те. І коли він зараз говорить, що він знає, що по ньому УБОЗ працює, ну значить він знає, що по ньому УБОЗ. Ми у Львові живемо багато років, одне одного знаємо. Львів – це невелике місто.
Це велике село, знаєте.
І коли ми знаємо, що працюють по нас, ну то знаємо, що працюють. Показати, знайти пістолет, яким вчора стріляли, знайдемо, який пістолет, який вчора стріляли.
Пані Ірино, ви думаєте, що я тримаю за крісло?
Так.
Та ви що?
Так.
Ну йдіть, якщо не тримаєте.
Пишіть заяву.
Пане Михайло,
Пишіть заяву.
Написати вам?
Пишіть заяву. Ми звідси не підемо.
Мета, мета сьогоднішньої зустрічі тільки цього.
І тут буде вся Львівщина. Під вашим керівництвом у Львові лилася кров.
Тобто ви не кричіть, будь ласка, ви не кричіть.
Так.
Якщо ви думаєте, що я тримаю за це крісло,
Я, знаєте, ви так тихенько, ви тихенько, Масненько. Тихенько, цинічно Сьогодні підставили Львів під тим червоним прапором, що гвалтували жінок і дівчат. Вчора ви ще раз гвалтували тих львів'ян, розумієте? Ви особисто, під вашим керівництвом.
Пане Михайло, я означу вам нашу мету.
Так, будь ласка.
Наша мета надзвичайно проста – звільнити державу від кримінальної олігархії. Розумієте? Це висока мета.
І ви моєю заявою це звільните.
Ми, зачекайте, дайте мені висловити думку до кінця. Ми не прийшли е, співпрацювати з вами ні з ким іншим. Ми не для того народилися на світ Божий, щоб витрачати зараз свою енергію, тому що ви не керуєте ситуацією в області, або керуєте її так, як вам. Отже, зараз ми вимагаємо вашої відставки. Наступний наш крок – це відставка Азаровщини. І наступний наш крок – це відставка Януковича. Їх. Я вам відкрито заявляю, я як філолог не знаходжу іншого слова. Ворог не є для того, що влада, яка цю олігархію і банду привела. Якщо ви ступили на шлях співпраці з ними, ну то бо ви голова держадміністрації. Отже, у вас немає іншого шляху, як написати заяву про відставку. Так як не буде, іншого нема більшої ганьби України для країни, ніж зек на чолі держави. І цей зек на чолі держави вибудовує відповідну ієрархію. Невже ви не бачите, що ви не, ми не зупинимося не просто у своєму протистоянні з вами, ми не зупинимося у прямостоянні, тому що такими нас народили наші батьки. Тому що наша ці ідіотів і їхніх ставлеників в Україні. Ви як українець, прізвище ваше від цимбалів походить, маєте, напевно, це розуміти. Я не знаю, це наслідок двадцятилітнього ліберальничання і так званої псевдодемократії. Свобода прийшла до... Підемо звідси до цього часу, поки ви не напишете власноручно за власним бажанням заяви. Інший наш крок – це Київ і вимога імпічменту ось цього, який хоч як дуже дивно причепив собі вчора не георгіївську шматку, а синьо-жовтий прапор. Це наше слово вам.
Все?
Ще треба, пане Михайло?
Ні, не треба, не треба.
Ну, більше, напевно, що не будемо тратити.
Добре.
Ви своє слово сказали, ви собі подумайте.
Добре. Я, що, я не думаю, я сказав, що я напишу заяву, так, як ви цього вимагаєте. Єдине, я хотів би...
Пане Михайло, але ще, ще заяви мають написати, я дуже перепрошую, ще раз перебив, ще мають написати заяву ті особи, які ще вчора так само поводили себе на е, пагорбі слави, не так, як їм належить.
Так. Так. То це, будь ласка, до них звертайтеся.
Ви кажете, що ваша компетенція є десь тут, а десь не, десь не є її, так? Є певні межі вашої компетенції. То яка компетенція була в пана Курочки вчора на пагорбі слави? І яка компетенція була в невідомого нам полковника, який вчора керував ОМОНом?
Не
ОМОНом не львівським, ОМОНом приїжджим. І ОМОН – бидло, яке пхало людей, яке било людей, яке на мене, професора академії, накидалося з дрючками, здерло мені окуляри.
їхали.
Я, якого поважають студенти е, Львова, і я повинен був терпіти таку наругу, і коли ми намагалися вияснити, хто це був, не знаємо.
Хто, хто це був? Хто, хто це був?
Ми хочемо знати, хто був полковник високий, сивий,
Давайте ми...
Пане Михайло, щоб, щоб легше було, я вам зразу принесу.
який, який себе так поводив.
Пане Михайло, я е, не мав змоги з вами розмовляти. Повинні на сьогодні знати, що в районах робиться. Під обласною радою під сьогоднішній вечір збереться понад тисячі людей. Я вам просто, як чоловік чоловіку раджу, підіть в відставку. Як чоловік чоловіку. Тому що, якщо ви подзвоните до своїх наставників, вони вам скажуть, що робиться в районах. Від нас люди вимагають. Тому підіть в відставку. Ви не загарантували Конституцію, виконання Конституції, те, що від вас вимагає гарант Конституції. Він, він, очевидно, так від вас і вимагає. Я вас просто прошу, підіть.
Щоб не було у Львові, щоб у Львові не було
Буде біда.
Ви вважаєте, що те, що правоохоронці не забезпечили правопорядок, винен я, так?
революції. Так. Це ви не забезпечили правопорядок.
Спланована акція.
Це ви не забезпечили.
Є рішення суду, перепрошую, я був відповідальний на Холмі Слави, бо рішення суду, була зустріч з працівниками міліції вийшли, все, все було гарантовано, що тут нікого не буде.
Так.
Не тільки міліції, адміністрації.
Натомість, натомість е, ми стояли до першої години, автобуси були підготовлені з Бібрського напрямку, стояли з десятої нуль нуль і чекали, що ми в одинадцятій розійдемося. Ми чекали до першої години, не підозрюючи про те, що працівники, вище керівництво міліції, я думаю, що це є особисто з вашої, е, е, які зараз будуть саме саме сказати, Панкевича, який приходить з посвідченням, його просто ігнорують, взагалі не реагують. Коли стоїть пан Курочка ззаду і, і за дубінками е, депутатів, тому це спланована акція безпосередньо була.
Дітей.
Ніхто ні з ким не рахувався.
Ми вже
Це вже не вернете.
Коли, коли, праці, коли працівник Беркуту автобусом їде по людях, і пізніше його зупинили ледь-ледь кулаками і е, машиною, взагалі не порушує міліція рішення суду про заборону всяких дійств за два дні на сьомого числа на Холмі Слави.
Відбулося. Покарання повинні понести.
Був затриманий наш депутат е, Маркіян Лупочак і сім наших членів партії. Е, при інших головах, е, керівниках обласних, е, обласної міліції ніколи не було.
Ви скажіть, що тоді, коли я був начальником УМВС, то тоді проблем не було.
Навіть минулого року. Так. Були. Тоді, власне, за вас було.
Треба, щоб ви були начальником М В С.
Навіть минулого року, коли було святкування, ви пропустили проросійські сили, які їхали робити провокації в Галичину, тобто місцева міліція, місцева адміністрація.
Ну, тому що справді міліція допустила багато помилок. Але сьогодні я ці будемо, будемо коментувати їх.
Вона не допустила. Запланована акція. Шість автобусів, шість автобусів не могло чекати Бібрського напрямку три години. Спрямована акція, спланована акція.
Тому не віддам, я вам продемонстрував, я, вибачте, не пацан, не хлопчик, я маю свою честь.
Не пацан. Прошу звільнити в зв'язку з чим ви написали? В зв'язку з порушенням Конституції мною і законів України.
Ну, це вже, це вже хай, це компетенція президента, який мене призначав, пані Ірина. Будь ласка, ви теж мені не диктуйте. Я зробив те, що вважаю за потрібне.
А я представляю інтереси сьогодні народу Львівщини.
І громади Львівської.
Я
Скажіть, що прочитайте, є камера, є депутати, прочитайте, що ви написали, що ми знали.
прошу звільнити мене з посади голови Львівської облдержадміністрації.
Якщо ваша ласка, о, щоб ми тепер.
Фотографую.
Ну, причину треба вказати.
За власне бажання.
Ну, заяву без причини не.
Президент вказує причину в своєму указі.
Ну, можна не вказувати.
Президент. Президент.
Значить, е...
Я закон, я закон добре знаю, шановні. Я знаю закон.
Ні, просто ви розумієте, що,
копію, копію тої заяви, копію зараз.
що не робіть з нас дурнів, розумієте?
Шановні, я, я ще раз кажу, ви мене погано знаєте, я за посаду ніколи не тримався.
Якщо, якщо стоять автобуси підготовлені.
І ні на жодну посаду я не просився. Так що не треба.
Ні, ні, ви також не робіть себе такого страдальця, що ми от прийшли і ви йдете через те.
Що? А
Ви йдете через те, що не виконали свої роботи.
Що Конституцію
І не розказуйте, що ви, що вам не доповідали, що ви не знаєте. Цей день, це є раз в році, що ви маєте тут ночувати і дивитися, щоб все був порядок. По цілому Львові стояли мобільні групи міліції. Ви знали, що там автобуси стоять. А якщо ви не знали, то вас дурять, ви не працюєте, ви йдете з своєї посади.
не приймемо ставку. Щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, пане Цимбалюк, ми розуміємо, що та заява зараз є таким певним популістським кроком, потім скажете, що президент не прийняв вашої заяви, що ви розуміли, що ваші дії тут буде дуже тепер уважно і належно оцінені, що жоден ваш крок не пройде поза увагою громадськості.
ви мене...
І роботи тут вам не буде, ви маєте піти з Львівщини із своїми поліцейськими методами роботи.
Дякую вам.
На здоров'я.
Я думаю, що і наступника вашого роботи також тут не буде.
Пане Цимбалюк, я, пане Цимбалюк, я хочу вам сказати, що е, Байко Олеся, з українцями в посттоталітарному таборі перебувала Чехія, перебувала Прибалтика, Польща.
Представтеся, хто ви?
А тому в них вже два роки відповідальності за символи тоталітарного режиму. В нас же в Україні ми
Такий треба.
Лесю не роз... Нема. Перед виходимо. Виходимо.
А вчора такий масаж робили, треба було пірнати палками.
Ну, ми будемо все робити для цього, щоб таке рішення відбулося. Отже, у Львові вчора відбулося зухвале порушення прав і свобод громадян, відбулося Порушення законів України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, відбулося порушення Конституції України. Тобто у Львові вчора пролилася безневинна кров. Також я хочу відзначити, що було рішення суду, і всупереч рішенню суду виконавча влада разом з правоохоронними органами спровокувала у Львові саме ось ті прокремлівські, неофашистські представників тут. Вона допомогла їм приїхати і розгорнути червоний прапор. Тобто вчора у Львові їхали по людях, стріляли, били кийками по головах. За це повинна відповідати. Згідно двадцять п'ятої статті закону про місцеві державні адміністрації, за це відповідає голова обласної державної адміністрації. І, власне, вчора ми також хотіли дотелефонуватися до голови обласної державної адміністрації про те, що, що відбувається біда. Насправді такого не було. Навіть в вісімдесят дев'ятому році очевидці і ті, хто були, розказують, що такого не було. Не було, е, як та, той газ називається, сльозогінного газу, е, не було, не, не били е, дітей, вчора дітей, дівчаток п'ятнадцять років, по п'ятнадцять років вантажили, оскільки вони піднімали з річки Георгіївської землі на Марсовому полі, завантажили воронки. Тобто відбувалося безчиння і беззаконня. Ми вважаємо, і зрештою всі факти про це свідчать, що голова обласної державної адміністрації був також режисером цього всієї трагікомедії.
Перепрошую, чуть-чуть крок сюди, бо ви тікаєте.
Так. Тому сьогодні ми прийшли до нього, всі депутати місцевих рад, частина депутатів є травмованими, і про це є довідки відповідні. Частина людей є в лікарнях. Ми зараз звертаємося в травмпункти, на Топольну, інші, інші, інші. Зараз беремо ті довідки, ті, що були, прийшли, і ми вимагали, аби він сам написав, написав заяву про відставку.
Він написав, що далі, які ваші кроки?
Так, зараз ми скликаємо позачергову сесію обласної ради, аби ще це підтвердити.
Коли вона може бути? Сьогодні, завтра?
Я думаю, думаю, що згідно закону сутки нам потрібно, добу нам потрібно для повідомлення засобів масової інформації. Якщо ми зараз зберемо одну третину підписів, зробимо повідомлення, тобто така сесія могла би бути в четвер.
Тобто ви хочете підкріпити це?
Так.
Стосовно силовиків, вони теж мають відповідати.
Так.
Тобто, чи буде якась реакція в бік міліції?
Звичайно. Звичайно. Е, але силовики, ми розуміємо, що це люди підневільні, вони виконували вказівки. І вони виконували вказівки, які давалися з цього кабінету на другому поверсі. А, на жаль, що е, Цимбалюк виконували вказівки, які давалися з Кремля, оскільки цей, цей сценарій був прописаний в Кремлі, ми розуміємо, така провокація була потрібна.
Все.
Тобто ви не будете вимагати заяв від керівників силових структур?
Ми будемо вимагати заяв від керівників силових структур.
А можна запитати, Щур, здається, відпустці, тобто чи це стосується питання Щура також, чи, ну, тобто всіх керівників, чи тільки хто безпосередньо відповідав за це?
Ну, ми... Тобто, що ми собі розуміли, що, власне, правоохоронні органи, саме У М В С, вчора безпосередньо здійснювало всю цю провокацію.
Угу.
Тобто ті автобуси, які приїхали, вони поряд з представниками російського єдинства В автобусах була міліція і Беркут, тобто вони їх супроводжували. Я не знаю офіційно, де Щур, ми будемо це з'ясовувати, але е, на місці він давав вказівки і не реагували ні на кого, ні на депутатів, ні на обласної ради. Реакції не було ні на кого. Вони давили людей. Для чого це було? Чию вказівку? Вони не захищали львів'ян. Як б'ють кийками по голові нашого стрийського хлопця, спостерігали за цим всім. Вони тиснули депутатів. Для чого це робилося?
Я тобі трошечки так добре.
Пацанячок, ні? Я, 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 не я, я по дівчатах, я в чоловічі очі не дивлюся.
Слава Богу.
Ні, ні, це, це такий, такий непевний час.
Е, Ви вчора були на події, тобто що, е, можливо, постраждали вчора, щось було, що, що вразило, чому ви все-таки прийшли сьогодні в кабінет Цимбалюка?
Е, Перше питання, яке я задав особисто Цимбалюкові, я спитався: пане Михайле, коли вас останній раз били? Бо те, як мене вчора били, ну це було більше двадцяти років тому, коли я був в армії, на першому періоді так званий дух, там дискурсом військовим. Я був, як кажуть, військовий борзий дух, і діди за дідовщину мене так копали кірзаками. Та як вчора мене копали добросовісно, і нічого не працювало, ні посвідчення, ні крики, тобто байдуже було. Кількість депутатів, які постраждали, є вагома. Помічники депутатів, ну тобто ми вже знаємо, що помічника депутата стріляли, тобто все було, ну ми не очікували, що буде сльозогінний газ, ми не очікували, що можуть бути, ну, так, так працювати. Я не знаю тих мотивацій, які були вказані працівникам правоохоронних органів, щоб вони так працювали. Просто не розумію. Я думаю, що більшість з них, а ми знаємо, що це є представники спецпідрозділів, які приїхали з чотирьох областей сусідніх. Це Волинська, Рівненська, Хмельницька, Тернопільська області. Розуміємо, чому Тернопільська область, так? Пан Цимбалюк був нещодавно головою адміністрації. Ось, і вони працювали досить активно, жорстко працювали. Е, ну, не буду там роздягатися, показувати, там, які побої отримали. Слава Богу, що хоч була е, пінжак був, який втримав такий грубіший, товстіший пінжак, який втримав удари. Так, він світлий був, на ньому так гарно повідбивалися демократори, так звані гумові, які гарно по плечах йшли, так аж, аж шуміло. Тобто, в принципі, такі дуже жорсткі протистояння. Тому сьогодні був наш крок для того, щоб, ну, ми не зрозуміли цих дій ну, представника найвищого органу влади.
Які далі ваші кроки? Цимбалюк написав заяву.
Отже, Цимбалюк написав, зараз буде сесія обласної ради.
Що далі?
Я думаю, що ми ще будемо проговорювати на сесії міської ради Львівської, зокрема. Ось, будуть, на наш погляд, висловлено недовіру працівникам правоохоронних органів, які це допустили на всіх рівнях, працівникам комунальних підприємств, які були дотичні до таких речей. Тобто є час люструвати, показати громаді, хто за що мав відповідати. Бо на, на, ну, суттєво був суд і рішення суду. Це було найвищий рівень. Ем, на наш погляд, події відбувалися наступним чином. Їх розділили на дві частинки.
Перша частинка, яка відбулася, все було нормально, ми прийшли проконтролювати рішення суду, все було дотримано в офіційних частинах, так як було задекларовано, ніхто нікому не заважав, ветерани е, радянської армії або їхні родичі е, йшли до могил, клали квіти, ніхто нікому не заважав. Один інцидент, тобто я так розумію, що людина не зовсім адекватно, яка розуміла, взяла пістолет і стріляла. Це є інша, е, скажімо, суб'єктивна якась частинка. На загал більше, ну, не було. Був другий сценарій, коли всі розходяться, привозять людей, і вони під камери роблять свою справу. Але люди не всі розійшлися, люди залишилися, і це спричинилося знову до конфлікту. Відповідно, цей сценарій вже, ну, видно, це його ми можемо проаналізувати, тому що вони возили людей автобусами навколо Львова, їх тримали тим автобусами. Голова адміністрації не міг про це не знати. Це було відомо. Працівники правоохоронних органів не могли не повідомити голову обласної адміністрації про такі речі. Тим паче після першого пострілу, коли постріл відбувся, голова адміністрації мав бути на місці, мав бути безпосередньо і бачити, яка кількість людей, львів'ян прийшли, безпосередньо депутатський корпус прийшов, щоб проконтролювати. Сам усунувся голова адміністрації, виключив свій телефон, голова обласної ради не зміг до нього дотелефонуватися. Відповідно, ми вважаємо, що була пряма вказівка правоохоронним органам працювати жорстко. Що вони і зробили?
Якщо президент не підпише відставку, то
Є ще сесія обласної ради, яка висловить недовіру. Я не знаю зараз, ну, наприклад, на, напевно, окрім партії регіонів, я практично впевнений, напевно, всі голосуватимуть, тому що це буде поіменне голосування, і ми всі Львівщині покажемо поіменно, хто голосував за порушення закону. Я не знаю цього депутата, який е, проголосує проти.
Ще хвильку, будь ласка, постійте знову.
Так класно, я встав зранку. Ну що, буду роздягатися чи що?
Може, на руках щось є. Ну, бо ми показуємо вас, ви так гарно зараз виглядаєте.
Ну що? Я ж, ясно, я поголився, помився. Слава Богу, що жінка, я прийшов ввечері, щоб жінка це, ну, не ся. Тобто,
Може, на руках є якісь сліди десь.
що роздягатися?
Так, так, якщо можна.
Ну, починаючи так, то вже проходили, вже, ну, то розуміємо, так? Тобто це від, від дубців, там, ну, на плечах ще позалишалося, стиснуті ребра, ну, зробив флюорографію, слава Богу, це, ну, тобто дихнути було дуже важко. Тобто так по ребрах копали серйозно, ну, пішов флюорографію, зробив, думав, тріщина. Ну, не було тріщини, слава Богу, тобто дадуть це, ну, на плечах не буду розбиратися, вже не дозвольте не, не оголятися. Тобто тільки то, що там, ну, я думаю, що ви побачили так, ну, це від...
Ну, це так потримайте, потримайте отак от руку.
Від, видно, полоска, яку коли били, скажімо, гумовим кійком, воно залишилося. Десь там по плечах пройшлися, але, кажу, була добра тверда маринарка, вона спасла мене. Там, там дівчат було багато.